Доброго дня, мої підписники та гості каналу. Сьогодні ми поговоримо про подарунки від Тему. Чи правда, що Тему дарує подарунки? Нещодавно мені почала вистрелювати реклама, яка говорила про те, що я маю право на безкоштовний подарунок від Тему. Мені стало дуже цікаво, але так як я не люблю ніяку шару, я від нього постійно відмовлялась. І прийшов час, коли мені знадобились флешки. Флешки та деякі інші гаджети. І я вирішила, чому б не спробувати зареєструватися на Тему і купити ці товари там. Тому під час перегляду реклами в Тему я перейшла за посиланням і, о диво, вони написали, що я виграла планшет. Для цього потрібно було зробити мінімальне замовлення на суму більше десяти доларів. Я зробила замовлення, обравши ті товари, які мені необхідні були. І вони написали, що дійсно виграла безкоштовно планшет. Я мала обрати планшет, я вибрала модель з клавіатурою, мишкою та іншими гаджетами. Ну, дійсно, я, звісно, я не думала, що це правда, тому я навмання обрала товар, і Тему запропонував мені обрати ще два товари додатково. Тому я тицнула пальцем і вибрала ще два товари. Хочу сказати, що планшет – це той подарунок, який я сама випросила в Тему, користуючись знаннями про алгоритми реклами Google AdSense. Так як я постійно вбивала пошук планшету, адже він мені дійсно був потрібен для роботи, тому алгоритм Google запропонував мені безкоштовний подарунок саме планшета. Тому, якщо ви хочете отримати планшет від Тему, ви можете також скористатися цією можливістю і трошечки надурити штучний інтелект, хоч раз в житті <laughs> надурити систему інтернет-технологій. Тому, якщо ви, наприклад, будете постійно гуглити жіночі кросівки, Тему вам буде пропонувати жіночі кросівки. Так зробила моя подруга, і вона отримала в подарунок білесенькі зимові високі кросівки, якими вона дуже задоволена. До знайомства з платформою Тему, Тему постійно давала мені рекламу інструменту, тому що я також колись гуглила інструмент. Тому, якщо ви бажаєте якийсь унікальний подарунок типу планшету, то ви маєте на протязі якогось певного часу вбивати в пошук Гуглу Планшет або ключову фразу, слово «купити планшет», або «купити планшет недорого», «купити планшет Київ», і вбивати це на протязі місяця або двох тижнів, і ні в якому разі не перебивати алгоритм іншими запитами, типу там купити штани, купити відеокамеру, ну, до прикладу. Тому я скористалась можливістю і своїми знаннями, щоб отримати саме планшет. І тепер я хочу вам показати свою е, розпаковочку цього подарунка.
Це подарунки від Тему. Ось ці чотири коробочки реально прислали мені в подарунок абсолютно безкоштовно. І зараз ми подивимося, що в цих коробочках.
Планшетом я вже користуюсь, тому показую вам імпровізацію. Ось так виглядає коробочка з планшетом, і коли я її відкрила, я знайшла тут зарядний пристрій, шнур, шнурочок, і ось такий запакований, гарненько так запакований планшетик. Я була дуже здивована, коли знайшла його. Ось такий апарат. Фірма Текласт. Ну, я його називаю Теклат, мені чомусь так зручніше. А насправді він Текласт. Такий дуже гарний м'ятний колір. На жаль, не йшло в комплекті до нього захисного скла, але на планшеті є така одноразова плівочка тимчасова, захисна. Ну, але він дуже блікує. Далі в комплекті інструкція, серветки для очищення скла, для протирання планшету, суха і волога. Ось в цій коробочці був шнур, але в цій коробочці нічого не було. Коли я звернула увагу на картку товара, там було вказано, що блочок у комплекті не йде. Ну, тобто, як бачите, ось такий подарунок, дуже чудовий, Тему молодці, виробник дуже великий молодець. Коли я погуглила, то дізналася, що це дуже-дуже вже такий відомий в Китаї виробник планшетів, бюджетних планшетів для людей, для користувачів. Але він дуже мені сподобався тим, що він виконує свої функції, і в нього дуже великий об'єм пам'яті. Зараз покажу, як виглядає він в чохлі. З усіх недоліків моєго подарунку був цей шнур. Він не заряджає, дуже-дуже повільно йде зарядка, тому я його замінила на інший шнур, який дуже швидко заряджає мій планшет і усі мої інші пристрої. Тому це один, один єдиний недолік мого подарунку. Також у планшеті я не знайшла, куди можна вставити сім-картку.
Ем, тут є два порти, оце для карти пам'яті, вона відкрита. Можливо, треба розібрати планшет, щоб побачити, що всередині, але я цього не робила. У планшета дуже гарні динаміки, звук дуже причудовий, просто звук. Дуже чистий, нема такого, як в китайських телефонів, такого ефекту робота. Дуже чистий, хороший звук. Тому, хто хоче собі мати такий планшет, ви можете сміливо, сміливо отримати його від Тему і знати, що це дійсно правда. Тепер покажу вам, що знаходиться в цій коробочці. Вибачте за погану зйомку, тому що я сам собі режисер, намагаюся знімати якомога краще. Це підставочка під смар-, під планшет. Вона дуже-дуже зручна, тому що в неї є кут нахилу. Тобто ви можете цей кут нахилу регулювати, ось, наприклад, так чи так, як вам зручно. Таких підставочок в Україні я не бачила, вона мені дуже сподобалась, тому що вона дуже ергономічна. Навушники. Вони, звичайні, не безпровідні, але тим паче вони дуже зручні тим, що в них є резиночки. Навушники, ну, непоганої якості, як для таких навушників навіть досить ха-, гарної якості. В комплекті була мишка, вона на батарейках, ну, звичайна мишка і перехідник до мишки. І дуже сподобався мені ось цей чохол. Фірмовий чехол Теклад, виготовлений з пластик, з силікону. Тобто він повністю весь силіконовий, він дуже гарно сидить на планшеті. Дуже приємно вразило, що вони попіклувались про те, щоб планшет був захищений. Також в коробочці ось така ручка. Вона як і кулькова ручка, так і стілус. Ну і саме головне, що планшет, планшет укомплектували клавіатурою. Досить важкенька, нелегка. Бачите, вона тут з металевою підставкою. Клавіатура дуже <clears throat> зручна тим, що вона така має гарну вагу, не буде ковзати. Ну, ось ось такі подарунки від Тему. Як вони обіцяли, що прийде не тільки планшет, а прийде планшет з усіма необхідними гаджетами. Тому я дуже-дуже задоволена. Це мої два інші подарунки, другий і третій, які мені дістались безкоштовно від Тему. Це захисне скло для телефону та планшету. Це зворотній бік упаковок захисних плівок. Чесно кажучи, я думала, що ці подарунки – це телефон і планшет, тому я клікнула і їх. Тому що карточка товару Тему виглядала досить оманливо, і опис був дуже поганий, і спочатку нібито в описі мовило, що це телефони. Телефон і планшет, тому я вирішила, ну, додати їх до корзини. І, чесно кажучи, я не думала, що Тему реально дає мені подарунки, тому я просто клікала навмання. І ось у мене є таких зайвих, зовсім мені непотрібних речі. Два захисних скла. Може, хтось з підписників захоче собі такий подаруночок, і е, якщо ви напишете якийсь дуже цікавий розгорнутий коментар е, про тему, я вам зможу подарувати їх. Після місяця експлуатації пристрою, я не знайшла в ньому жодних недоліків. Тобто тут немає шкідливого програмного забезпечення, планшет не містить ніяких шкідливих кодів, нічого не було в ньому знайдено з програм, які можуть слідкувати за людиною чи несанкціоновано встановлювати на планшеті якісь додатки, які можуть містити шкідливі файли і викрадати особисті дані. Це бренд, який вже досить довго вироблявся в Китаї, мабуть, це один із перших планшетів, але про існування фірми Teclast я не знала. Ще хочу сказати, що е, техніка дуже непоганої якості, і він містить шістдесят чотири гігабайти внутрішньої пам'яті, що дозволяє мені скачувати дуже об'ємні додатки і користуватися цими додатками. Ем, постало питання, що наразі краще, AliExpress чи Тему? Е, на це питання я відповідаю одразу, що на даний момент користуватися краще Тему. Чому? Тому що на Тему переїхали усі відомі виробники китайських товарів. І зараз тільки на Тему ви зможете знайти, до прикладу, ось такі крінжеві пропозиції. Дивіться.
Wow. Wow. Wow.
Wow! Let's go.
Як бачите, на тему знаходяться не тільки продавці, які продають подарунки з гумором. На тему можна знайти українські вишиванки, автентичні українські товари, одяг, взуття і дуже багато корисних речей. На даний момент на Аліекспресі дуже малесенький вибір товарів. Доставка там не безкоштовна. Якщо у тему можна замовити товари на п'ятсот гривень, то в Аліекспресі ви замовляєте товари близько триста гривень, але різниця в тому, що дуже часто ви натрапляєте саме на дропшипінг. Це коли ви в одного продавця замовляєте, наприклад, чашку, виделку і тарілку, і вам нараховується доставка і за чашку, і за виделку, і за тарілку. Тобто ви будете платити по одному долару за кожний товар. Хочу відмітити те, що Тему робить різні акції та пропозиції. І було помічено те, що Тему постійно намагається вас вплутати в розсилку спаму. Це один з тих недоліків, про які я можу сказати. Тобто вам будуть запропоновані такі пропозиції типу п'ять безкоштовних подарунків. І щоб їх отримати, ви мусите спочатку вибрати подарунки, і коли ви вже їх вибрали, поклали їх в корзину, ви мусите зробити спам-розсилку з посиланнями на тему ну, іншим користувачам, тобто своїм знайомим, друзям. І не факт, що ці подарунки вам прийдуть, тому що друзі мають підтвердити ваше запрошення, в якому теж міститься подарунок від Тему. Відреагувати на нього, скачати застосунок, і тільки тоді ви зможете отримати свої п'ять подарунків. Тому будьте уважні, так як платформа вам подарувала подарунок, вона згодом почне з вас трошечки потребувати уваги, щоб ви як умога найбільше рекламували товарів від Тему і розсилали запрошень. На Аліекспресу такого не було, це було не так агресивно, але Тему воно має дуже агресивну маркетингову стратегію і намагається зробити так, щоб усі жителі планети користувались тільки Тему. Наостанок хочу вам подякувати за увагу. Будь ласка, поставте лайк моєму відео. Я дуже старалась, хоча я не маю ніяких спеціальних студій для зйомки, не маю відеокамери, яка буде знімати в гарній якості, але мої відео Вони мають бути для вас корисні, тому діліться ними з друзями, запрошуйте друзів на мій канал. Ми будемо розбирати не тільки тему подарунків, але ще шахрайські схеми, про які має знати кожна людина в Україні. Тому що наразі у нас в країні війна, і шахраї, російські Ф С Б-агенти, агенти ГРУ, вони становлять дуже велику небезпеку для нашого суспільства. Також хочу подякувати нашим військовим, також хочу подякувати нашим Д С Н С, нашим медикам, усім нашим волонтерам, нашим чудовим, дружнім громадянам України, нашій величезній родині, послати вам свої обійми, свою любов, свою вдячність за те, що ви боретесь, що ви, не дивлячись на все, залишаєтесь на позиціях, залишаєтесь при своїй активній громадській позиції і виборюєте право України бути незалежною країною в світі. Дякую вам. Шановні підписники, а тепер я прошу підтримати збір моєї подруги Вероніки Міхеєнка, яку ви зараз можете побачити на екрані. Вона та її подруги роблять все можливе, щоб нашим військовим на фронті було дуже комфортно. Будь ласочка, подивіться на роботу цих прекрасних дівчат. Посилання на сторінку Вероніки Міхеєнко в моєму описі. Будь ласочка, задонатьте п'ять, десять, п'ятнадцять, сто гривень, і нехай вам буде щастя і мирне небо. А нашим військовим наша любов та Божий захист.